Члени екзаменаційної комісії, шановні присутні, до вашої уваги пропонується дипломна робота на тему «Програмна реалізація шахового рушія з використанням технологій глибокого навчання нейромережевих моделей». Об'єктом дослідження дипломної роботи є процес реалізації шахових рушіїв. Предметом дослідження є методи реалізації шахових рушіїв та компонентів шахового рушія та застосування штучних нейронних мереж в шахових рушіях для оцінки позицій. Мета роботи – розробка шахового рушія з двома методами оцінки позицій, класичного з використанням евристичних правил та з використанням нейронної мережі. Взагалі, шаховий рушій – це програмне забезпечення, що аналізує шахові позиції та пропонує найкращий хід в них або найкращі варіації. Для огляду методів реалізації шахового рушія потрібно розуміти, з чого він складається. Основними компонентами рушія є представлення дошки, це зберігання усієї інформації про позицію, генерація ходів, це усі можливі ходи в конкретній позиції, оцінка позиції безпосередньо, пошук найкращого ходу або найкращих варіацій. На поточному слайді подано аналіз методів представлення дошки та генерації ходів. Було обрано метод генерації ходів з бітовими дошками та гібридний метод представлення для представлення позиції в цілому та для високої швидкості роботи усіх операцій. Використання бітових дошок для генерації ходів надає можливість завчасно прораховувати основні множини, такі як усі горизонталі, усі вертикалі, атаки фігур з певних клітинок, та надалі використовувати заздалегідь підраховані множини, таким чином значно прискорюючи швидкість генерації ходів. Для пошуку найкращих варіацій будується орієнтований граф, де кожна вершина – це фактично позиція, а кожна дуга графу – це хід, який призводить до цієї позиції. Для вибору оптимального ходу аналізуються спочатку позиції, з яких немає ніяких переходів, та обирається максимальна можлива оцінка в батьківських позиціях. Через дуже велику кількість таких вершин деякі гілки графу відсікаються модифікаціями алгоритму пошуку. Одним із таких модифікацій є альфа-бета відсічення, і на ілюстрації продемонстровано, як саме працює альфа-бета відсічення. Під оцінкою позиції розуміють оцінку переваги певної сторони у позиції. Аналіз класичного методу та методу на основі нейронних мереж наведено на слайді. Для класичної оцінки використовуються евристичні методи, адже точного значення для оцінки переваги позиції не існує. А для оцінки позиції з використанням нейронної мережі використовуються дані, які було створено класичними методами. Для реалізації рушія було обрано мову програмування C++, незважаючи на відсутність автоматичного контролю ресурсів, адже найвагомішим критерієм вибору була саме продуктивність та швидкість роботи програми. Для створення та тренування нейронної мережі було обрано мову програмування Python через простоту реалізації та фреймворк TensorFlow через простоту інтеграції як з Python, так і з C++.
За основу нейронної мережі було обрано чотиришаровий персептрон за аналогом з існуючими рішеннями. Основною проблемою створення нейронної мережі для оцінки позицій є представлення позицій у вигляді вектору ознак. Для представлення розташування фігур кожне поле дошки кодується як 12 бінарних ознак. Кожна з цих ознак відповідає за конкретний тип фігури на конкретному полі дошки. Було проекспериментовано з деякими методами представлення, і у результаті експериментів було винайдено метод, у якому замість ознаки для черговості ходу у позиції, у випадку ходу чорних позиція інвертувалася, чорні ставали білими, а білі чорними, і оцінка відбувалася з боку білих. Це значно покращило узагальнюючі можливості нейронної мережі та зменшило час для її тренування. Як результат, було розроблено рушій, що здатен встановлювати будь-яку позицію, генерувати легальні ходи у позиції та шукати найкращий хід на заданій глибині двома методами оцінки позиції. На ілюстрації показано порівняння пошуку найкращого ходу з класичним методом оцінки та з використанням нейронної мережі. Як бачимо, найкращий хід в обох випадках знайдено один і той самий, проте нейронній мережі з глибиною пошуку 3 знадобилося на це більше часу, ніж класичному методу навіть з глибиною пошуку 5. І, як бачимо, в таблиці наведено порівняння швидкості пошуку з різними методами позиції. Очевидно, що класичний метод є значно швидшим за рахунок відсутності великої кількості розрахунків у нейронній мережі. Переваги та недоліки розробленого рушія представлені на слайді. Основними перевагами рушія є його гнучкість та варіативність, а основним недоліком рушія є низька швидкість оцінки позиції з використанням нейронної мережі. Таким чином, під час роботи над проєктом було порівняно та проаналізовано існуючі методи реалізації шахових рушіїв, розроблено власний шаховий рушій з двома методами оцінки позиції, а також було представлено новий метод подання позиції у вигляді вектору ознак. Проаналізувавши недоліки програмного продукту, було запропоновано шляхи для його вдосконалення. Для пришвидшення пошуку варіацій потрібно вдосконалити або існуючі модифікації пошуку, такі як транспозиційні таблиці, або ж додати нові, такі як паралельний пошук. Для вдосконалення оцінки позиції можливо використовувати нейронні мережі, що ефективно оновлюються для пришвидшення їх роботи, або ж застосувати різні методи оцінки позицій для різних етапів гри. Дякую за увагу. Я